Ви в нас в салоні 6 днів, так? З якими такими от проблемами ви до нас звернулись нагальними?
Ушкодження зв'язок правого суглоба. 15-го було августа. І я прийшла буквально 16 жовтня сюди. Я приймала препарати теплові, потім на платформі.
Платформі Масажері
От, і за цей час ну, у мене покращився тиск, нема тиску зовсім, 120 на 80.
Давайте по порядку.
У мене
А був до цього який тиск?
140.
140? Ну ви без препаратів, просто відслідковуєте.
Да. Без, я не п'ю препарати.
Значить, за 6 днів стабілізувався тиск.
Тиск.
Так, супер.
Сьогодні поміряла цукор, був 9,2, як я до вас приходила. Зараз цукор у мене 8.
Це супер.
Да. І зв'яз.
А давайте по цукру, по цукру. А скільки часу у вас отакий, що ви відслідковували? Як воно у вас було?
3 роки.
3 роки такий рівень цукру?
Да. Ні, у мене був 15,7.
Ого.
Я збила його на 9,2. 9,2 він у мене стояв стабільно. А сьогодні я поміряла, у мене рівно 8. Я сфотографувала навіть на телефон, щоб принесла показати.
Да, покажете нам.
І Я як сьогодні міряла кров, я так нажимала сильно, а це у мене аж затекло сюди за ноготь.
І по крові, що ви сказали?
Ну таки взяла, ну раз туди. І я поняла, що у мене йде розжиження крові, тому що, виходить, у мене гемоглобін завжди був 158-162 пожизненно.
Тобто
А я п'ю воду, так як я не дуже там така, <laughs> я 1,5 літра п'ю в день, я ходжу сюди регулярно. І я хочу сказати, що коли я прийшла перший день, я прийшла із наколінником на ногу, тому що зв'язки дуже пекли і дуже боліли, я ходити зовсім не могла.
А ви приймали якісь препарати?
Я тільки вольтарен, мазі. Пить я нічого не приймала, так як сахарний діабет і повишається знову сахар. То я тільки мазями. І пов'язка, туга пов'язка. Ну, як я вдома, то в тугої пов'язки, як я йшла до вас, я вділа наколінник, я прийшла сюди, мені сказали: "Зніміть наколінник, тому що вам треба обогрітися". Я його зняла.
Ви вас на накидку садили або на килим, на прогрівання, так?
Накидку, да. І я забулась, як я виходила від вас, я забула його надягнути.
Надягнути його,
Я виходжу, а мені добре. Мені тільки там десь в коліні дискомфорт, мені не боліло, мені не пекло. Я дійшла до тролейбусної остановки і думаю: "Боже, а я ж наколінник не вділа, а я ж прийшла, мені не болить". Їде тролейбус, я підняла ногу. Я не могла не то, що не підняти ногу, я зможу показати, тому що це нормальна нога, а це ця больна нога.
Покажіть. Не піднімалася.
Ні, я ж тут як стояла, я стояла як качечка, так я боялася.
На платформі.
Да. Я боялася взагалі зрушитися, тому що воно пече, воно дуже пече. А це тьфу, я тепер ходжу кожен день.
За 6 днів такі.
За 6 днів, да, результати. Я рекомендую. Я вже своїх знайомих вже там піднімаю, щоб вони ходили. Я думаю, що будуть люди йти.
Клас.
Дякую.
А що від себе можете побажати людям, які мають проблеми з зв'язками, тому що, в принципі, вони там не лікуються, да? З рівнем цукру, з густої крові, ви як активний користувач, хоча у вас швидко пішли результати, 6 днів це досить мало.
Да, я исключила жирне, солене, кисле, но не зовсім. Там Сельодочку я все одно якусь там їм.
Мгм. Мгм.
І хочу сказати, коли цукровий діабет, в першу чергу треба їсти овочі.
Мгм.
Як ви їсте, допустим, вермішель, то вам треба поїсти овочевий салат, а потім ви можете їсти вермішель. Так само, як перловка. Перловка, вона не способствує високому підйому, як ви поїли, що вона не йде вверх.
Мгм.
А перловка так постепенно усасується і можна її їсти. Так само і гречка. В гречки, кажуть, так само багато є крахмала, як і в картоплі. Картоплю можна їсти. Тільки перед цим треба з'їсти салати.
Мгм.
І в основному салати, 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 а потім основне.
Мгм.
Ну, як я заболіла, я була 60 кілограм, а за 30 днів я збросила 5 кілограм.
Мгм. Мгм. Тобто і відрегулювавши харчування, да?
Да.
Дуже багато що значить.
Да. Да. І треба рухатися.
Рухатись.
Да. Я не знаю, що таке тролейбус, я завжди пішки, везде пішки.
Молодець.
Ну, такі
А чи варто таким людям приходити в салон?
Звісно.
Конечно.
Всім. Боже, у кого таке є, біжіть, не то, що йдіть, а біжіть. Ви будете потім бігати на моєму результаті.
Так, клас. Все на собі потрібно, так?
Да, все треба тільки на собі.
І це ви навіть перевірили глюкометром, да?
Да.
Побачили текучість.
Я сьогодні сфотографувала на телефон, і я хочу показати вам, як я сьогодні міряла.
Покажете. Обов'язково. Як вам результат?
Я в шоці.
Дякуємо вам.
Я сама в шоці. Я ніколи Мене на все було на чого я не приймаю медикаменти?
Ну, може таке бути.
У мене алергія дуже набагато всього. Да.
Мгм.
Вот. Був нервний срыв і вийшло переобмін. Я їх і все, тепер я так, тільки на цьому.
Все, молодець.
І до вас.
Клас. Дякуємо вам.